Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую всім, хто приєднується до нас у цей час, щоб досліджувати Святе Писання Біблію. Також дякую за ваші коментарі і запитання, які допомагають мені говорити на актуальні теми. Тож сьогодні ми маємо запитання від нашого глядача Андрія, і звучить воно ось як. Чому Бог все віддав дияволу? Звичайно, дорогі друзі, що Святе Писання не вчить так і не говорить про те, що Бог віддав все у руки диявола. Він, тобто сатана чи диявол, як його називає Біблія, є обмежений у своїх діях. Інакше наша земля і ми перестали б існувати. Наприклад, ми читаємо у книзі Йова, Бог допустив сатану до матеріального становища Йова, щоб він його знищив. Діти Йова загинули, навіть сатана вразив тіло Йова хворобою, але Бог обмежив сатану. Якби можна іншим словом сказати, він поставив кордон і сказав Господь до сатани: ось усе, що його у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. Тож сатана не зміг або не міг позбавити життя Йова через Божу заборону. Також, коли ми читаємо і Новий Заповіт, де описано життя нашого Господа Ісуса Христа, і ми бачимо, що демони корились Ісусу Христу, і Він виганяв їх з людей, маючи повну владу над ними. Вони були і є обмежені у своїх діях. Христос Ісус отримав перемогу над сатаною і над усякою владою та начальством. Він зробив це через свою смерть і через своє воскресіння з мертвих. Тоді виникає запитання, або хтось може задати запитання на зразок цього, чому сатана все ще існує і проявляє свою ненависть і лютість?
Отже, друзі, згідно Святого Писання, Бог є суверенний, тобто Він є незалежний від нашої думки і позиції. І Він не потребує порадників у будь-якій справі, яку Він чинить. Ніхто не був порадником, як йому потрібно було творити землю і все, що на ній, і Він не потребує і зараз нашої поради. Тоді слідуюче запитання, якщо Бог суверенний, то Він може знищити сатану будь-коли. Чому Бог дозволяє сатані жити і спокушувати нас? Бо найкращий спосіб не піддатися спокусі – це забрати або знищити спокусника. Чи не так? Хтось з вас може дати таке запитання. Так, дорогі друзі, звичайно, Бог може це зробити. Але в Бога є свій визначений час щодо цього. Він збирається, згідно Святого Писання, кинути його в озеро Огняне, як ось написано у книзі Об'явлення Івана Богослова, 20 розділі. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро Огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий. І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Чому Бог не зробить це зараз? Святе Писання не дає прямої відповіді на це запитання. Хоч ми розглянули один із варіантів, що Бог має свій визначений час. Тож, коли ми не знаходимо у Святому Писанні прямої відповіді, тому ми розглянемо один із наймовірніших варіантів. Бог допустив існування сатани, Тобто Бог же створив Люцифера, найгарнішого з архангелів, а опісля він повстав проти Бога. І він же, Бог, обмежив його у діях. Я порівнюю це, як, наприклад, пес на повідку. Так само Бог тримає сатану і обмежує його в його діях.
Тому що Бог знає, що коли ми входимо в спокуси, як фізичні, так і моральні, ми будемо боротися з ними. І як наслідок ми будемо, як християни, міцніші в вірі. Святе Писання говорить, досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, що ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Пригадуєте, як Ісус Христос вчив своїх учнів молитися? І в цій молитві, які ми називаємо молитва «Отче наш» чи Господня молитва, є такі слова. І не введи нас у спокусу. Тобто ми просимо Бога, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. В таких випадках, коли ми стикаємося з випробуваннями або спокусами, ми бачимо терпіння Бога до нас, Його милосердя до нас. Коли ми боремося з гріхом, ми, як християни, бачимо доказ Його підтримки і Його благодать. Навіть через фізичні страждання. Коли ми знов повернемося до книги Йова, ми бачимо, що сама найближча людина, це була дружина, бачачи страждання фізичні Йова, вона сказала до нього: «Зневаж Бога, і ти помреш. Ти одна із нерозумних», відповів Йов. Хіба ми будемо приймати від Бога тільки добре, а злого ні? Друзі, які 7 днів прийшли і мовчали, і дивились на його страждання, а опісля почали докоряти. І тільки Бог, до якого він молився, або до якого він говорив, все, що наболіло, його підтримав. І так, коли ми читаємо книгу Йова, ми багато чого не розуміємо. І Йов не розумів. А після, коли він зрозумів, він сказав: я закрив свої уста і в попелі, і порисі каюся. І Бог все відновив набагато більше. Я розумію, друзі, що це важко прийняти. Але це реальність життя. І коли ми не віримо в біблійного Бога, можна виразити таким словом, тоді нам буде важко як фізично, так і психологічно. Апостол Павло розумів це. І ось як він писав до віруючих у Коринті: а щоб я через пребагато об'явлень не величався, друзі, ці об'явлення давав йому Господь Бог. І написано, то дано мені в тіло колючку. Тобто апостол Павло говорить, дано було. Тобто Бог допустив в тіло його колючку. І Біблія говорить, це посланець сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Дивіться, сатана був допущений Богом до його тіла для того, щоб апостол Павло чрезмірно або прибагато об'явлень, які він отримав, через них він не величався. Сатана, особа зла і ненависті, була використана Богом для того, щоб апостол Павло не величався. Звичайно, це не говорить про те, щоб ми не маємо права молитися до Бога. Так і робив і апостол Павло. Про нього три рази благав я Господа, ми читаємо у Коринтянам, щоб він відступився від мене. І сказав він мені, тобто Господь Бог, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Тобто через страждання, які мав від сатани, фізичні страждання апостол Павло, Бог сказав, що досить з тебе. Три рази благав я Господа, і Господь сказав, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя буде здійснюватися в немочі через фізичні страждання. Отож, як результат всього цього, як підсумок, апостол Павло каже, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, у утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Друзі, це сильні слова. І ці слова сказала людина, чоловік.
В тілі це був учень Ісуса Христа, апостол Павло. А подивіться на таких героїв, як Даниїл, Давид, Соломон і інші герої віри, коли ми читаємо послання до євреїв, 11 розділ. Коли ми поглянемо у Євангелії Луки, 13 розділ, там була жінка одна, яка була вражена сатаною. 18 років мала духа немочі і була скорчена, і не могла ніяк випростатися. Друзі, це зробив сатана. Бог дозволив йому це зробити. І коли Ісус прийшов і побачив її, то покликав її до себе і сказав їй: «Жінко, звільнена ти від недуги своєї». І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Як було це, наприклад, з Йовом. І все для того, щоб Господь Бог прославився, щоб Його милосердя було виявлено, Його справедливість, Його благодать і Його мудрість сяяли та були проявлені через дії Господа Бога в великій мірі. І ви знаєте, яка реакція людей, коли вони побачили все це, як Господь оздоровив цю жінку, яка 18 років була хвора? І тішився весь народ всіма славними вчинками, які Господь Бог Ісус вчинив. Як, наприклад, було з ізраїльським народом. Бог допустив їхнє рабство і страждання в Єгипті, а опісля вивів їх з Єгипта, покаравши єгиптян карами. Щоб Боже ім'я рознеслося по всьому світі, щоб люди зрозуміли, що немає іншого Бога, крім Бога Ізраїля. Бога живого. Друзі, багато людей сперечаються, виголошують своє обурення, незадоволення. І вони не згідні і не думають, що Бог повинен керувати світом таким чином. Але якщо, друзі, ми рішуче і остаточно не погоджуємося з цим, тоді ми відкидаємо Бога. Ми відкидаємо біблійне вчення і свідчення цих людей, які це переживали, і довіряли Богу. І більше цього, друзі, Бог Отець послав свого Сина на землю, де гріх, неправда і всякого роду зло. Вдумайтеся в це. Ісус вибрав Юду Іскаріотського бути своїм учнем. І коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що сатана вклав в серце Юди зраду Ісуса. І Ісус Христос або Господь Бог дозволив це йому зробити. Тобто Ісус хіба цього не знав? Святе Писання говорить, коли ми читаємо Євангеліє Луки, 24 розділ, коли Ісус по своєму воскресінні йде на дорозі до Емаусу, зустрічає там своїх учнів, і Він говорить до них: потрібно, щоб виконалося усе, що про мене в законі Мойсеїв та пророків і в псалмах написано. Тоді Він відкриває їм розум, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. І щоб у ім'я Його, в ім'я Ісуса Христа, проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Отже, Ісус піддає, можна так сказати, себе обману і брехні від сатани. Він добре розуміє і знає вчинки сатани і дозволяє це робити. Бо Біблія говорить, що сатана є вбивцею і брехуном від початку. Це записано в Євангелії Івана, 8 розділі. І Ісус вмирає, щоб показати всьому світу свою владу, силу над гріхом і смертю, і сатаною, і позбавити його влади, показати свою славу, перемігши все і воскреснувши з мертвих, роззброївши, як Біблія говорить, влади і начальства, і сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Так, друзі, сатана є обмежений ворог. Йому не дана вся влада від Бога. Ісус має владу. При своєму піднесенні на небо, перед тим, як Він мав вознестися, Він сказав до своїх учнів: дана мені всяка влада на небі і на землі. Так, друзі, диявол, хоч і обмежений Але він є ворог, він є спокусник наш, і він ще діє. Але, друзі, прийде такий час, такий момент, який заздалегідь спланований Богом, коли він, тобто сатана, буде навіки вкинений до озера огненого і більше не буде проявляти ніякої влади до тих, які є послідовники Ісуса Христа. І тоді послідовники Ісуса Христа або християни будуть з Ним, з Ісусом Христом у Його царстві на віки віків. Тож, дорогі друзі, ми ще на землі, де престол сатани. Я знаю діла твої, що ти живеш, де престол сатани, як написано те у об'явленні Івана Богослова до церкви в Тіатирах. Тому, друзі, нам потрібна віра, надія, любов, терпіння і інші якості для боротьби, щоб показати, що ми є дійсно послідовники Ісуса Христа. Не завжди для християн все світло і добре, і ми теж, як християни, стикаємося в більшій мірі зі спокусами, різними випробуваннями, щоб показати, що ми є дійсні послідовники Ісуса Христа у будь-яких обставинах нашого життя. На цьому все, дорогі друзі. Закликаю вас приєднуватися до нас, продовжувати досліджувати разом з нами Боже Слово. Нехай благословить вас Господь. На цьому все. Будьте з Богом.